Ви вважаєте, що почати забувати імена, зустрічі чи навіть причину, через яку ви зайшли до кімнати, це природно з віком. Багато людей думають так само, і довгий час я теж у це вірив. Поки не відкрив дещо, що повністю змінило моє бачення старіння мозку, метод, який триває лише 60 секунд і допомагає чоловікам і жінкам у віці понад 70, 80 і навіть 40 років мислити чіткіше, ніж багато 30-річних. Йдеться не про чарівну формулу чи дорогий препарат. Не потрібно годинами виконувати складні розумові вправи або дотримуватися важких програм. Це маленька рутина, яку можна виконувати вдома, сидячи на стільці, без зусиль. Вона активує ділянки мозку, які з віком зазвичай засинають. Це послідовність із 5 простих рухів, що стимулюють пам'ять, концентрацію, координацію та ясність мислення. І найкраще, у поєднанні вони утворюють повноцінну вправу, яка займає лише 1 хвилину на день. Але перш ніж пояснити, як це працює, зупиніться на хвилину та подумайте. Ви коли-небудь заходили до кімнати і раптом забували, навіщо туди прийшли? Стояли, намагаючись згадати ім'я людини, яку знаєте роками. Чи відчували, що слово крутиться у вас у голові, але ви ніяк не можете його вимовити? Такі провали пам'яті не є випадковими. Це ознаки того, що певні зв'язки у вашому мозку слабшають через відсутність стимуляції. Багато хто вважає, що втрата пам'яті настає раптово, ніби одного дня людина прокидається і розуміє, що вже не пам'ятає імен, дат чи простих завдань. Насправді ж цей процес тихий, поступовий і часто непомітний на початку. Він починається з дрібних труднощів, які з часом накопичуються. Поступово гіпокамп, що відповідає за збереження спогадів, сповільнюється. Мозочок, який контролює координацію та рівновагу, втрачає ефективність. Кровообіг у мозку зменшується. Це схоже на рослину, яка, не отримуючи достатньо води, починає повільно виянути. Добра новина в тому, що, як і рослина, яка оживає за належного догляду, мозок можна знову активувати за допомогою цілеспрямованих стимулів. І для цього не потрібно витрачати години щодня. Достатньо лише однієї хвилини правильно підібраних вправ, щоб почати зміни. Перший рух може здатися дивним на перший погляд, адже він починається з пальців ніг. Ви, мабуть, запитаєте, а до чого тут пам'ять? Відповідь полягає у прямому зв'язку між пальцями ніг та мозочком, однією з найважливіших ділянок мозку. Цей неврологічний зв'язок означає, що свідомий рух пальців ніг стимулює зони, пов'язані з рівновагою, координацією та увагою.
Ось як це зробити: сядьте на зручний стілець, тримайте спину рівно, плечі розслаблені. Підніміть пальці обох ніг одночасно і утримуйте їх 5 секунд. Потім опустіть та натисніть на підлогу ще 5 секунд. Далі масажуйте підлогу кінчиками пальців ніг протягом 10 секунд, наче м'яли поверхню. Нарешті, свідомо відкривайте та стискайте пальці ніг ще 10 секунд. Ця послідовність займає 30 секунд, а якщо повторити двічі, ви отримаєте 1 хвилину нейростимуляції. Результати, хоч і здаються простими, є реальними та вже підтверджені дослідженнями. Вчені з'ясували, що літні люди, які виконували цю вправу щодня протягом кількох тижнів, покращили рівновагу, зменшили ризик падінь і мали більш ясне мислення. Це відбувається тому, що рух активує нейронні зв'язки, які були сплячими, немов вмикає світло у ділянках мозку, що були вимкнені. Не потрібні спортзал, спеціальний одяг чи будь-яке обладнання. Ви можете почати прямо зараз, сидячи, і вже незабаром відчути різницю. Часто відновлення роботи мозку починається з того місця, де цього найменше очікуєш, з ніг. І, до речі, якщо цей матеріал допоміг вам побачити нові можливості для турботи про свій розум, залиште коментар, написавши, яка частина здалася вам найцікавішою. Такий обмін досвідом може надихнути інших зробити перший крок. Якщо перша вправа діє безпосередньо на мозочок і рівновагу, то друга спрямована на не менш важливий аспект для збереження ясності розуму – циркуляцію крові та подачу кисню до мозку. Мало хто усвідомлює, що однією з найпоширеніших причин відчуття повільного мислення, плутаних думок чи постійної розумової втоми є саме недостатній кровотік, який живить клітини мозку. Мозок вимогливий, він становить лише близько 2% маси тіла, але споживає приблизно 20% усього кисню, яким ми дихаємо. Це означає, що будь-яке зменшення цього постачання миттєво впливає на нашу здатність думати, запам'ятовувати та логічно міркувати. І тут є ключовий момент – шия. Шия працює як життєво важливий коридор. Через неї проходять важливі артерії, такі як сонні та хребтові, які доставляють насичену киснем і поживними речовинами кров прямо до мозку. Але цей коридор може звузитися не всередині самих артерій, а через напруження навколишніх м'язів. Погана постава, тривале сидіння, постійний погляд у телефон чи комп'ютер, а також накопичений стрес роблять м'язи шиї жорсткими. І коли ці м'язи напружені, вони можуть здавлювати судини і ускладнювати проходження крові, як садовий шланг, що зігнувся, і вода тече лише тонким струмком.
Ось чому навіть простий м'який рух шиєю може дати такий ефект. Він не лише розслабляє м'язи, але й буквально відкриває шлях для більшого надходження крові та кисню до мозку, активуючи ділянки, які працювали на мінімумі. Вправа проста, але її потрібно виконувати уважно та повільно. Сядьте на зручний стілець, тримайте спину рівно, плечі розслаблені. Повільно поверніть голову вправо настільки, наскільки вам комфортно, без зусиль. Утримуйте кілька секунд, відчуваючи легке розтягнення. Поверніться у центр і повторіть уліво. Потім злегка підніміть підборіддя вгору, наче хочете подивитися на небо, і затримайтеся на кілька секунд. Нарешті, повільно опустіть голову вниз, наближаючи підборіддя до грудей, розтягуючи задню частину шиї. Уся послідовність займає близько 30 секунд, а якщо повторити двічі, ви отримаєте 1 хвилину стимуляції кровообігу в мозку. Це може здатися дрібницею, але ефект іноді дивує. Люди, які включили цю вправу у свій день, повідомляють не лише про більшу ясність мислення, а й про зменшення головного болю, менше запаморочень і навіть більше фізичної енергії протягом дня. Чому так відбувається? Тому що покращення циркуляції одночасно збільшує доставку поживних речовин і кисню до клітин мозку. А добре живлений мозок працює ефективніше, як двигун, заправлений високоякісним паливом. Але важливо, це не просто покрутити шию швидко, як під час звичайної розминки. Секрет у свідомому виконанні рухів. Слідкуйте за кожним поворотом, кожним розтягненням, відчуваючи, як м'язи розслабляються, а кровотік посилюється. Такий зв'язок тіла і розуму підсилює результат. Ця вправа також має потужний профілактичний ефект. Невеликі порушення мозкового кровообігу, що повторюються з часом, пов'язані з підвищеним ризиком проблем із пам'яттю та навіть серйозніших захворювань. Впроваджуючи цей рух у свою щоденну рутину, ви дбаєте не лише про теперішнє, але й захищаєте здоров'я свого мозку на роки вперед. А тепер уявіть, що ви поєднуєте цю вправу з першою. Поки пальці ніг активують мозочок і координацію, рух шиї забезпечує надходження більшої кількості пального для роботи мозку. Це як увімкнути світло і водночас відкрити штори, щоб впустити сонце, весь простір наповнюється світлом. До речі, скористайтеся моментом і напишіть у коментарях, чи думали ви раніше, що простий рух шиї може настільки впливати на розум. Така взаємодія допомагає поширювати ці знання і може надихнути когось, хто потребує більшої ясності мислення у повсякденному житті.
Якщо до цього моменту ми говорили про стимуляцію мозочка та покращення мозкового кровообігу, то тепер настав час звернути увагу на дві ділянки, які часто залишаються непоміченими, коли мова йде про пам'ять і ясність мислення, язик та вуха. Може здатися дивним, але ці дві частини тіла мають прямі й потужні зв'язки з мозком, і їх правильна активація здатна дати майже миттєвий результат. Третя вправа у цій рутині – це свідомий рух язиком. І, можливо, ви запитаєте, а яке відношення язик має до пам'яті? Відповідь проста – набагато більше, ніж здається. Язик – один із найбільш рухливих і складних м'язів людського тіла. Він буквально пронизаний нервовими закінченнями, які з'єднані з ділянками мозку, що відповідають за контроль мовлення, розуміння мови та відтворення слів і інформації. Коли ми рухаємо язиком цілеспрямовано та у певний спосіб, ми надсилаємо потужний сигнал до мозку, активуючи ділянки, які раніше працювали менше. Це своєрідне внутрішнє розігрівання для важливих когнітивних функцій, що допомагає покращити плавність мовлення, організацію думок і навіть здатність згадувати імена, фрази та дані. Вправа дуже проста: сядьте з рівною спиною, трохи відкрийте рот. Висуньте язик уперед настільки, наскільки зможете, і утримуйте кілька секунд. Потім відведіть його вправо, наче намагаєтеся торкнутися внутрішнього боку щоки, і зафіксуйте положення. Повторіть те ж саме вліво. Потім притисніть язик до піднебіння, чергуючи натиск і розслаблення. Наостанок зробіть язиком кругові рухи в ротовій порожнині, спочатку в один бік, потім в інший. Уся послідовність займає приблизно 30 секунд, а якщо повторити двічі, ви отримаєте хвилину стимуляції. Користь від цієї вправи виходить за межі мовлення та пам'яті. Вона також покращує дрібну моторну координацію ротової порожнини, що особливо важливо для тих, хто іноді відчуває, що слова застрягають під час розмови. Крім того, вона активує ділянки, пов'язані з розумовою швидкістю, сприяючи більшій ясності мислення. Тепер переходимо до четвертої вправи – м'який, але потужний масаж вух. Дивовижно, але звичайне вухо, яке багато хто вважає лише органом слуху, містить важливі структури для підтримки рівноваги та просторової орієнтації. Усередині розташована вестибулярна система, яка повідомляє мозок про положення та рух тіла. Крім того, вуха мають прямі нервові зв'язки зі стовбуром мозку, ділянкою, що регулює стан пильності та стабільність розуму. Правильна стимуляція цієї зони здатна дати помітні зміни, покращення координації, зменшення запаморочень, підвищення концентрації та навіть відчуття більшої легкості і ясності розуму.
У деяких випадках люди, які мали легкі порушення рівноваги під час ходьби, повідомляли про значне покращення після кількох тижнів регулярного виконання цього масажу. Вправа полягає в наступному: сядьте розслаблено, візьміть вуха руками та спершу акуратно потягніть їх угору, утримуючи кілька секунд. Потім потягніть убік, знову ж таки делікатно, а потім униз. Завершіть невеликими круговими рухами пальців по всій зовнішній частині вуха. Вже через 30 секунд ви можете відчути тепло в цій ділянці, розслаблення обличчя та відкриття свідомості. Якщо повторювати двічі на день, ефект накопичується. Дослідження показують, що така стимуляція покращує роботу вестибулярної системи та здатність мозку обробляти звукову інформацію, два чинники, безпосередньо пов'язані з профілактикою падінь і підтриманням ясності мислення з віком. Найцікавіше те, що, як і інші вправи, її можна виконувати будь-коли протягом дня, без зусиль і без спеціального обладнання. І навіть якщо у вас немає симптомів порушення рівноваги чи сплутаності свідомості, виконання цієї вправи з профілактичною метою допомагає зберігати активні нейронні зв'язки та гарантує, що тіло і розум працюватимуть синхронно. До речі, якщо ви відчуваєте, що ці вправи можуть допомогти комусь із ваших близьких, поділіться цією інформацією. Часто те, що для нас здається простим, може стати вирішенням проблеми, яку хтось давно шукає, щоб повернути собі впевненість і ясність у повсякденному житті. Тепер, коли ви вже знаєте кожну вправу окремо, настав час зрозуміти, як поєднати їх у єдину, повноцінну послідовність. І ось найпотужніший момент, коли різні ділянки мозку активуються одночасно, зв'язок між ними зміцнюється, кровообіг поліпшується, і весь розум буквально запалюється. Це як коли кожен музикант добре грає окремо, але, об'єднавшись, створюють гармонійну, сильну та емоційно насичену музику. Ця інтегрована рутина тривалістю лише одного хвилину може виконуватися сидячи, без зусиль і без будь-якого обладнання. Вона починається з рухів пальців ніг, піднімайте та опускайте їх, одночасно плавно повертаючи шию з боку в бік. Потім відкривайте та стискайте пальці ніг, рухаючи шию вгору та вниз. Далі додається рух язика, висуньте його вперед, одночасно злегка потягуючи вуха вгору, відведіть язик у бік, тягнучи вуха в сторони, притисніть язик до піднебіння, одночасно потягуючи вуха вниз, і, нарешті, робіть язиком кругові рухи в роті, масажуючи вуха круговими рухами пальців. Усе це виконуйте спокійно, без поспіху, відчуваючи кожен рух. Лише за 60 секунд ви активуєте ділянки мозку, що відповідають за пам'ять, координацію, ясність мислення та рівновагу.
Люди, які виконували цю послідовність щодня протягом 3 тижнів, повідомляли про покращення не лише розумової швидкості, а й упевненості під час ходьби, спілкування та навіть здатності згадувати деталі, що здавалося втраченими багато років тому. Але є спосіб зробити ці результати ще швидшими та інтенсивнішими. Є три прості секрети, які можуть примножити ефект цієї рутини. 1. Гідратація перед вправою. Мозок приблизно на 80% складається з води, і коли він зневоднений, його функції погіршуються. Випийте склянку води за кілька хвилин до початку, це забезпечить максимальну роботу нейронних зв'язків. Це різниця між вільно текучою річкою та пересохлим струмком. 2. Глибоке дихання під час рухів. Повільно вдихайте носом, відчуваючи, як повітря наповнює легені, і м'яко видихайте ротом під час виконання вправ. Це активує парасимпатичну нервову систему, зменшує напруження, покращує насичення мозку киснем і підвищує концентрацію. Це як відчинити вікна та впустити свіже повітря. 3. Легка музика для стимуляції мозку. Слухання розслаблювальних звуків, фортепіано, гітари або звуків природи під час вправ активує ділянки мозку, пов'язані з мотивацією, задоволенням і пам'яттю. Це перетворює одну хвилину рухів на приємний і очікуваний момент дня. Водночас важливо знати три найпоширеніші помилки, які можуть звести на нівець результат. Помилка 1 – занадто швидке виконання. Поспіх не дає мозку часу обробити кожен рух. Це як намагатися прочитати книгу, швидко перегортаючи сторінки, не дивлячись на текст. Помилка 2 – виконання до болю. Цього не потрібно і навіть може зашкодити. Ефект досягається завдяки м'якому та усвідомленому стимулу, а не надмірному зусиллю. Помилка 3 – відсутність регулярності. Виконання вправи один раз і подальша відмова не принесуть тривалого ефекту. Мозок потребує повторення, щоб створити та закріпити нові зв'язки. Саме щоденна практика, навіть коротка, приносить реальні зміни. Додаючи цю хвилинну рутину у своє життя, ви дбаєте не лише про пам'ять. Ви посилаєте своєму тілу сигнал, що воно ще здатне розвиватися, а розум – залишатися активним і ясним незалежно від віку. Чи вам 60, 70, 80 років або більше, мозок усе ще може вчитися, оновлюватися та дивувати вас. Можливо, слухаючи цю розповідь, ви вже відчули щось, легке поколювання в ногах, розслаблення в шиї чи особливу ясність у думках. Це не випадковість, це ваш мозок реагує на стимул.
Якщо вирішите почати, запишіть сьогоднішню дату і через 3 тижні відмітьте зміни. Це може бути здатність згадати старий номер телефону, упевненіша хода чи легше спілкування. І коли це станеться, поділіться своїм досвідом у коментарях. Ваша історія може стати тим поштовхом, якого потребує інша людина, щоб зробити перший крок. І пам'ятайте, це не дорогі ліки і не високотехнологічні прилади. Це лише ви, ваше тіло і одна хвилина вашого дня, хвилина, здатна повернути роки розумової молодості.